Друзі, Антоніна і Віталій вітають вас на нашому кулінарному каналі. В цьому відео ми приготуємо смачну страву із спаржевої квасолі – лопатки в сухарях. Страва готується швидко, а виходить дуже смачно. Її можна подавати на стіл як самостійну страву, а можна подати як гарнір до м'яса. Також вона може бути елементом складного гарніру. В будь-якому разі виходить дуже-дуже смачно. І так, щоб її приготувати, нам потрібні такі продукти. Стручки спаржевої квасолі, лопатки 250 грам, вершкове масло 20 грам, сухарі панірувальні 1 столова ложка з горкою, це 15 грам, сіль за смаком у нас 3 грами. Стручкову спаржеву квасолю, лопатки обчищаємо від плодоніжки і лика, якщо воно є. Нарізаємо або ламаємо її на шматочки 3-4 см. Поки ми підготовлювали квасолю, на плиті закипіла вода. Солимо її. І викладаємо у воду шматочки квасолі. Відварюємо до готовності. Друзі, у нас стручки квасолі дуже молоді, тому щоб відварити їх нам вистачить 7 хвилин. А ви дивіться по своїй квасолі, куштуйте. Чим старіша квасоля, тим довше її потрібно варити. Готову квасолю відкидаємо на друшляк. Розігріваємо на пательні вершкове масло і додаємо панірувальні сухарі. Обсмажуємо їх 1 хвилину. Змішуємо обсмажені сухарі з вареними лопатками. Подаємо страву гарячою. Смачного!